Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Людмила. Ви на каналі Craft Stitch. Так, щось тут в мене блимає. О. І я вишиваю цього гарного песика. Мені цю схемку розробила Оксана Степанчук. Це багатокольоровка. Скільки тут кольорів, я не знаю, але це не важливо. Зараз я вишиваю ось тут фон, бачите, такий дуже гарний фон. Тут в мене вже є тіло песика, його, до речі, його звуть Лакі. <laughs> Вже така спинка Лакі, і тут буде багато зашиватись білим кольором. Бачите, я тут трошки вишиваю, ось так, білим. Трохи повишиваю, потім йду на фон. Фон вишивається дуже легко. Ну, мені здається, що цей процес дуже легкий, неважкий, вишиваю. Наразі в мене тут вишито 12 тисяч хрестиків, це вишила за 27, здається, днів. Це, знаєте, так мені трошки так зроблю світло. Це дуже мало, що я вишиваю, бо потрібно мені вишивати більше, бо я хочу в ближні, як сказати, в найближчі 3 місяці його вишити, а тут в мене ще залишилось десь, не знаю, 50 чимось тисяч хрестиків. І тобто мені потрібно дуже-дуже гарно постаратись. Ще зараз вам покажу, що я ще раз почала вишивати. Зараз. Ось що я тут <laughs> вишиваю. Освітлення в мене вже не дуже добре, тому що ніч на дворі, а мені тут приспічило знімати. Ладно, якось на цьому тижні я при денному світлі теж вам зніму. Ось дивіться, яка краса. Хочу так близько показати, тому що тут мікрохрестик, це я вишиваю на рівномірці через одне переплетіння. Не знаю, що це за рівномірка, ну точно це Цвайгарт, як називається, чи Логана, чи Белфаст, не скажу, або, можливо, це Мурано, але вона ось такого, бачите, мармурового кольору, так дуже гарно, на ній дуже гарно вишивати. І навіть через одне переплетіння. Дивіться, яка краса в мене виходить. Тут, звісно, я небагато вишила. Бачите, один елемент центральний такими синіми кольорами. Ну, вам зараз якось передає дуже темно, але насправді в мене так світліше, але нехай. Потім ось тут в мене по краю, бачите, йдуть хрестики, це йде металік Dimensions і металік, бачите, з переходами. Дуже гарний, дуже красивий. І ось далі ще слідуючий елемент в мене пішов. Теж буду вишивати ось такою ниточкою, бачите, з переходами. Тут в мене будуть йти ще такі хрестики з металіку. І ось тут будуть такі, бачите, ромбовидні такі квадрати. <laughs> Ні, ромби, не квадрати, а ромби. Ну, смотря з якої сторони подивитися, якщо так дивитись, то це квадрат, а якщо так, то це ромб. Ось десь тут вони ще будуть. Теж буду вишивати таким синім кольором, бо якось я хотіла всю схему вишити одним кольором, а потім я знайшла в себе в запасах таку гарну ниточку і так подумала, чому б мені її не додати, потім таку, а потім в мене ще є металік ось такого кольору, тільки металік, можливо, я його ще використаю, не знаю. І що ж це буде? А це буде дуже гарна біскарню. Так, я <laughs> дуже хотіла, дуже шукала, і я знайшла українського дизайнера. Я зараз вам на екрані напишу, бо я, чесно, не буду зараз тут щось казати, тому що я забула, як звуть даного дизайнера. Хочу спати. Хоча сьогодні вдень лягала спати, якось в мене з настроєм, чи з самопочуттям, чи з настроєм, щось не знаю, не розумію. Але це не важливо, я лягла, поспала трошки. А ось, ну, хоча вже на годиннику в мене перша 15 минут хвилин другого, то, звичайно ж, захочеш спати. Так, давайте розповім далі про цю схему. Знайшла я українську дизайнерку, і там дуже в неї гарні такі схемки. Мені сподобався спочатку семплер, зараз покажу вам фотографію. Можливо, хтось захоче теж собі таке вишити. Мені сподобалось, ви знаєте, я навіть замислилась, можливо, мені потрібно таке, але в мене є плани, <laughs> потрібно довишивати лайки і хочу цю біскорню зробити.
І потім я зайшла на сторінку цього дизайнера і подивилась, що в неї є схемка, вона безкоштовна. Я так думаю, так, я можу її вишити, але там розмір, якщо вишивати звичайним хрестиком через дві клітинки, то вийде розмір 16 на 16 сантиметрів. Якщо на цій канві. Белфаст, Мурана 32 каунту, здається, я так рахувала. 16 на 16 сантиметрів, ну це дуже велика для біскарню. 16 на 16 це така була би подушечка дуже гарна. Але я ж шукаю схему для біскорню, потім така думаю, якщо її зараз вишию через одне переплетіння, то в мене вийде 8 на 8 сантиметрів схема. І це дуже гарно підходить до біскарню, вона така буде невелика і не маленька, буде дуже добра. І ось я вишиваю. Я до цього вишивала біскарню, вони були в мене і хрестику, і бісером, і шовчиками. Я люблю вишивати шовчиками, але я не відмовлюсь і від схемки біскарню і хрестиком. Що зараз я буду робити? Так, ні, не так. <laughs> Як я буду вишивати цю біскарню? Я буду вишивати дві схеми. Одну схему вона буде йти на одну сторону, а з іншої сторони буде така ж сама схема. Можливо, я тільки зміню кольори, можливо, я якось там поміняю, а можливо, і не буду нічого міняти. Чому я так хочу робити? Тому що в мене немає ніякої тканини, щоб на задню частину, щось, знаєте, таке цікаве, красиве було. Зазвичай вишивається біскорню з двох деталей, тобто ти вишиваєш два квадратні сюжети, а потім зшиваєш. Ну, ви побачите це вже далі, що і як в мене піде. Можливо, я знайду якусь гарненьку тканину. Ще, ви знаєте, ще не дивилась нічого в магазинах. Можливо, а можливо і ні, не знаю. Але мені задумка ця подобається, мені подобається ця схема. І це вона, бачите, така орнаменти тут такі, символіка. І ще тут закодовані орнаменти природи чи щось таке. Ну, я поставлю вам назву.
На екран почитайте. І хто захоче перейти на сторінку дизайнера в Інстаграм, то я залишу посилання, переходьте. Дуже такі ніжні і цікаві схеми мене зачепили. Велике дякую <laughs> українським дизайнерам, що вони працюють для нас, що не залишили нас без схем, без наборів, що ми, українські вишивальщиці, маємо змогу вишивати українське і не картати себе, що робимо рекламу якомусь там чужому дизайнеру, так, і ще щось там таке. За це я хочу сказати всім дизайнерам, хто зараз починає розробляти, хто буде починати розробляти, я хочу вам сказати величезне дякую. Ви робите дійсно важливу справу для творчості, для рукоділля. Творчість – це, знаєте, це повинно бути у кожної людини, це невід'ємна частина нашої душі. На цьому я сьогодні вже закінчу знімати, бо вже ніч і мене понесло, як кажуть, понесло, понесло. Я можу тут зараз вам розповідати про все на світі. Сьогодні якось у мене було мало спілкування з дорослими, тільки з дітьми. І якось я сьогодні, ну так мені сумно, так, сумно, сумую. Якось, знаєте, <laughs> начебто і все добре, і в безпеці, як дивишся там, що коїться в Україні, то думаєш так, ну, добре, що я зараз тут, що мої діти цього всього не бачать. Але так хочеться, не тобто, ну не то, що додому, а хочеться з коханим бути поряд. Хочеться не відчувати цього, знаєте, відчуття постійної тривоги, постійного того, що якось життя йде чи не справжнє, чи що, щось таке, якісь відчуття, я не знаю, як навіть описати. Якісь такі відчуття. І тому я можу зараз вам тут нарозповідати на 3 години, але я цього зараз робити не буду, бо буду лягати спати, і ви не сумуйте, шустрої вам голочки. Зустрінемось.
Всім привіт ще раз. Сьогодні в мене, що там в мене по числу? 10 червня, субота. Ну, субота, бачите, мені пише субота, але 0:41. <clears throat> Показую вам свої просування, що я тут навишивала. Навишивала небагато, фон повишивала і собачку вже так лайки вишиваю білим кольором. Якось чомусь мені не подобається тут, я якось тут перетягую ниточку, тут ні. Не знаю, можливо, ну, не то, що можливо, я точно знаю, що коли попреться, це все попрасується, то воно вирівнюється. Але, бачите, так візуально мені не дуже кидається в очі. Тут якось так пухленько, а тут чомусь ні. Можливо, була тут інша голочка. Це теж може бути таке. Ну, то ладно. Як є. <laughs> Вишиваю, як вмію. Але ж, звісно, я хочу вишивати красиво, гарно і так далі. Ну, як виходить? Виходить в мене дуже непогано. Без всяких там, знаєте, горбиків, вузликів, ще чогось, дуже ось таке полотно виходить рівномірне. Що хочу вам розповісти, в мене виникла така ідея, тобто не в мене, а тут в Німеччині я познайомилася з однією людиною, і ми сьогодні з нею спілкувались. Спілкувались на тему, вона хоче завести Інстаграм, тобто в неї вже є цей Інстаграм, хоче його якось розвивати, і вона підписалась на мій Інстаграм і каже, як ти там це робила, що, як. Ну, кажу, не знаю, як, <laughs> якось так пости виставляю, там щось фотографую, пишу. Ну, це не важливо. Ми так спілкувались, і, ви знаєте, пройшло 5 годин з нашого спілкування, і я отримала купу задоволення і розповіла їй багато чого цікавого, корисного, допомогла там оприділитись з текстом, з картинками, ну так, трошки візуал інстаграму зробити. І я отримала величезне задоволення, і я, і вона. І ось мені ця дівчина порадила, ну, тобто порадила, а вона просто в мене спитала, а чому би мені не зайнятися ось цим так більш масштабно?
Якби, я так думаю, ну, дійсно, чому б ні? Я хочу не Інстаграм більше брати, а Ютуб-канали. Зараз в Ютубі дуже так популярні стають українські вишивальні канали, українські блогери, молоді канали. Дивишся канал, начебто все гарно, все класно, але, знаєте, чогось не вистачає. Не вистачає знань і не вистачає, мабуть, ще натхнення. І не тільки натхнення, а там ще потрібно технічні моменти робити. Про ці технічні моменти, звичайно, можна прочитати в YouTube студії, можна пробувати методом, скажімо так, тільки проб, помилок і так далі. Мій канал, ну, для кого великий, для кого ні, для мене нормальний. <laughs> Нормальний, і я приклала немало зусиль для того, щоб він став таким, і маю деякі знання. І хочу вас, як молодих блогерів, якщо ви розпочинаєте знімати, або ви знімаєте, і у вас ще канал не набрав там першу 1000 підписників, я вам пропоную свою поміч, допомогу. Як це буде виглядати? Це буде виглядати, я проаналізую канал, проаналізую відео, поспілкуюсь з вами онлайн, якщо хочете відеозв'язок, якщо хочете, то це буде просто телефонна буде розмова. Ми з вами будемо оприділяти цілі, для чого вам це потрібно. Я дам вам натхнення <laughs> для того, щоб ви просували свій канал. Як це зробити, я знаю, тому що багато-багато разів на собі це, знаєте, спробувала, на собі це все прожила. І тобто не тільки натхнення, тут питання не в натхненні ще, ще питання в тому, як правильно вести свій канал, коли виставляти відео, як часто, якої тематики, Якої довжини, скажімо так, скільки хвилин потрібно на те, щоб люди дивились і так далі. Перші 5 я так собі вирішила, не те, щоб я собі вирішила, що це повинна бути моя робота, так, що я повинна заробляти, ні. Просто кожен повинен мати мотивацію. Ви повинні мати мотивацію виконувати те, що я буду рекомендувати, а я повинна мати мотивацію, аналізувати, читати, просувати, можливо, десь написати текст під відео, можливо, десь скоригувати текст, можливо, десь прописати хештеги і так далі. Я повинна теж мати цю мотивацію, і тому ці консультації будуть не безкоштовні. Стосовно, скільки це буде коштувати, символічна плата 200 гривень час моєї роботи, це 5 євро. На даний час це не дуже так великі кошти. Але не треба зараз мені писати, що це дуже дорого, що це нічого не коштує. Я хочу сказати, що на самому початку, коли ти розпочинаєш знімати відео і коли ти просто не знаєш, з чого почати, як тобі це все зробити, не тільки ж вишивальні тижні знімати, бо всі знімають ці вишивальні тижні, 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 і ви знаєте, популярного запросу, котрий зайде в Ютубі, просто люди просто не знають, що потрібно таке робити. Просто не вистачає знань, не вистачає, просто не знають, де це взяти, де взяти цю інформацію. Я володію цією інформацією, я на собі спробувала. Чи я зараз користуюсь цією інформацією? Відповім ні. Не користуюсь, тому що так, відповім чесно, в мене нема мотивації. Ведення мого каналу – це просто для мене є хобі, котре не має зараз ніякої мотивації. Просто хочу знімаю, просто хочу вишиваю. Але це не щось нове, я навіть не знаю, чому би я би тут ще навчилась. Ну, спробую підтримати молоді канали, молодих блогерів. Можливо, це зайде, можливо, ви мене теж підтримаєте. І перші 5 блогерів, котрі звернуться до мене за допомогою, перша консультація і Рекомендації по каналу, аналіз каналу безкоштовно. Якщо вам буде цього достатньо, то добре. Якщо ви захочете більше інформації, якщо ви захочете більше попрацювати зі мною, тобто, щоб я попрацювала з вами, з вашим каналом, то вже це буде платно. Я буду чекати ваших коментарів. Якщо хочете, пишіть мені під відео, якщо не хочете, пишіть мені в приватні повідомлення. Я залишу свій емейл і залишу свій інстаграм, куди вам буде зручно. Бо я розумію, що, можливо, хтось хоче залишитись інкогніто, скажімо так, не для всієї аудиторії. І ще в мене є така задумка, що всі канали, котрі я буду консультувати, там якось тобто всіх блогерів, котрих я буду консультувати, за вашим бажанням я буду ставити на своєму каналі посилання на вас і згадувати своїх відео. Згадувань, скільки буде поспіль, це я поміркую над цим, але до п'яти відео згадувань вашого каналу буде. Знаєте, як кажуть, повторення – це <laughs> повторіння мать учення. Як українською, повторення – це мати навчання. Якщо ти частіше повторюєш ім'я або канал якийсь, то глядачі частіше тебе запам'ятають той канал, і вірогідність, що захочуть подивитись, буде більшою. Тому від мене буде такий бонус. Чи я впевнена в собі, да? Зараз ви, можливо, хтось хоче задати мені таке питання, скажу вам, що так, я впевнена в собі, я впевнена в тому, що мені це цікаво, і я впевнена в тому, що це принесе вам користь і, звичайно, допомогу. Звичайно, допомогу і, звичайно, ви не будете самі. Ви не будете самі собі сидіти і думати, з чого мені розпочати, що ж мені знімати, що мені викласти цього тижня, що мені зняти, на яку тему. Ви просто будете знати, у вас буде план дій, і я навчу вас складати цей план, і ви будете знати, що знімати.
Також, дівчатка, якщо ви молодий блогер, запрошую вас і не соромтесь, задавайте питання, не соромтесь. Я залюбки вам відповім на ваше запитання. А зараз я хочу це відео завершити, бо воно не буде вишивальним тижнем. Чому? Тому що за тиждень я не дуже багато навишивала, і розводити, знаєте, якусь там, просто як знімати відео далі, щось ще розповідати я вже в цьому відео не хочу, тому що так на моєму каналі повинні виходити відео, як я казала, що відео повинні бути регулярно, і мені потрібно над цим попрацювати. Так ось я почну над цим, мабуть, працювати і почну викладати регулярні якісь відео. Важко мені зараз це дається, не розумію, не можу зрозуміти чому, не скажу, що мені це не подобається, не скажу, що я не вмію або не хочу, або ще щось, але щось мені заважає. Можливо, те, що це вже таке для мене все знайоме, можливо, те, що я зараз знаходжусь в такому стані, що мені потрібно знайти якусь нову діяльність або щось нове розпочати, або щось нове, або чомусь новому вчитись, що ось вишивка, звичайна вишивка, так, мене не так надихає. І тому я дуже мало вишиваю і тому дуже мало знімаю. Можливо і таке. Але з цим я буду розбиратись вже <laughs> поза кадром, скажімо так, сама, можливо, не сама. Це побачимо, як піде. Ну, це життя. Це таке життя, дуже кумедне, дуже таке сурове життя. <laughs> Як би це суворо би не звучало, але таке воно є життя. Бажаю вам всім гарного настрою, бережіть себе, своїх близьких і до нових зустрічей. Чус!